До речі, він ще і рахувати може. Одна сосиска. І ще одна сосиска. Буде. Молодець!
Прем'єру вистави готує Кропивницький театр ляльок. Це казка з чарівної скрині. Її адаптували з народної казки «Рукавичка», розповідає головна режисерка театру Вікторія Ставріаніді-Стогодюк. П'єсу до вистави написала разом з колегою.
Ми вирішили далі піти і наділили всіх героїв, а їх сім, своїми характерами і наділили їх цікавими фразами для спілкування між героями. У казці дійсно дід, який йшов і загубив рукавичку, а у нас діда немає.
Заплигуйте сюди!
У виставі буде тридцять вісім ляльок з різними системами управління, каже головна режисерка.
Актори працюють у живому плані перед завісою з собачкою. Така система собачки, яку ви побачили, називається паркетна. Для заднього плану штокові ляльки. І якщо це у цієї ляльки шток зверху, то у нас ще є ляльки, де шток є металевий з таким держачком знизу. Потім у нас ляльки з'являються ще на рукавичці самій. Головні герої ще у нас у системі плоскої маріонетки.
Трішечки тіснувато. Зате головне, що у теплі.
У мене кабан, він такий трохи нахальний, такий хазяїн, господар, він сам на себе каже пан кабан, тому голос у нього такий.
Ви знаєте, в цьому лісі дуже холодно і дуже мало житла.
В цій виставі я виконую такі ролі, як роль лисиці, зайчика, жабки, білочки і дівчинки. Ой, хатинка. Ой, так, подивимось. А? Ой, вони там чай п'ють. І от такий от у нас зайка. Так, зайка у нас. Ой, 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 як мені страшно.
Ляльки для вистави виготовляють у цій кімнаті.
Вона зроблена з фанери, тут є механіка. Вона вже офактурена тканиною і розфарбована, а далі її треба одягнути. Буде вона виглядати ось так.
Тут дошивають костюми для акторів. Головне, щоб у ньому було зручно працювати на сцені, каже художниця-модельєрка Леся Гнененко.
Кожен костюм є свої складності. В цих костюмах вони йдуть на підкладці. Звичайно, на кожного актора окремо кроєний.
Прем'єра відбудеться двадцять п'ятого березня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.